Привіт усім! Сьогодні говоримо про те, як зробити редизайн сайту і, що найважливіше, не втратити весь той трафік, який так довго здобувався. По суті, це такий собі покроковий план, як зберегти все, що було напрацьовано в SEO.
От уявіть собі ситуацію, може, комусь і знайому. Запускається новенький, блискучий, сучасний сайт, це круто, всі радіють. А потім проходить тиждень, відкриваємо аналітику, а там просто прірва. Трафік летить вниз. Це, знаєте, такий класичний кошмар для багатьох компаній, і, на жаль, він часто стає реальністю.
Вся соль у тому, що редизайн – це ж не просто нова картинка. Це, по суті, повна перебудова будинку. Міняється структура, адреси кімнат, тобто URL-адреси, і навіть вміст. І якщо робити це без чіткого плану, можна, буквально одним махом перекреслити роки SEO праці. Але хороша новина в тому, що є спосіб цього уникнути.
Окей, який у нас план? По-перше, розберемося, звідки взагалі ростуть ноги у цих проблем. Далі поговоримо про те, що треба зробити до запуску – це аудит. Потім найважливіше – карта переїзду, тобто редиректи. Після цього зануримось у технічні перевірки, переконаємось, що контент і SEO на місці, і на десерт подивимось, як взагалі зробити так, щоб редизайн став не проблемою, а точкою росту.
Гаразд, давайте почнемо з самого початку. І головне питання тут – чому так стається? Чому сайт, який мав би бути кращим, раптом ніби зникає з радарів пошуковиків?
А справа ось у чому. Пошукові системи, той же Google, роками, так би мовити, знайомилися зі старим сайтом. Вони вивчили його вздовж і впоперек, знають кожну важливу сторінку, розуміють її авторитет. І от коли раптом змінюються всі URL-адреси, для Google це виглядає так, ніби старий знайомий сайт просто випарувався, а на його місці з'явився якийсь незнайомець. І весь той SEO-капітал, всі позиції, посилання, вся довіра просто обнуляється.
Тож як уникнути цієї катастрофи? Перший і, мабуть, найголовніший крок – це аудит перед запуском. Це як інвентаризація перед тим, як пакувати речі. Потрібно точно знати, де лежать найцінніші активи, щоб випадково їх не викинути.
І що ж ми шукаємо під час цього аудиту? По суті, ми складаємо таку собі карту скарбів сайту. Нам потрібно знайти, по-перше, наші топ-сторінки, які генерують найбільше трафіку. По-друге, найцінніші ключові слова. По-третє, треба оцінити всі наші посилання, ну і, звісно, перевірити технічний стан, яка зараз швидкість, які показники Core Web Vitals, треба знати свої сильні сторони в обличчя, щоб їх врятувати.
Як це зробити на практиці? Беремо Google Search Console і аналізуємо, які сторінки приносять найбільше людей з пошуку. Це наші золоті сторінки. Далі, що критично важливо, потрібно задокументувати, тобто просто виписати у табличку всі ці URL-адреси, а також ключові слова, які до них ведуть. Цей список – це буквально наш фундамент для всього подальшого процесу.
Окей, список цінностей складено. Що далі? А далі нам треба подбати про те, щоб після переїзду і люди, і пошукові роботи змогли знайти всі ці сторінки за новими адресами. І тут на сцену виходить наш головний рятівник – редиректи.
Головний інструмент у цій справі – це так званий 301 редирект. Це, по суті, офіційне повідомлення про зміну адреси для пошуковиків. Уявіть, що ви переїхали і на пошті оформили переадресацію листів. От 301 редирект робить те ж саме. Він каже Гуглу: «Слухай, оця сторінка, яка раніше жила тут, тепер живе ось за цією новою адресою. Будь ласка, всю її SEO-вагу передай туди». Це абсолютно ключовий момент.
А ось як це виглядає в реальному житті. Просто створюється табличка з двох колонок. Стара URL-адреса і нова URL-адреса. І для кожної важливої старої сторінки ми прописуємо її новий дім. Ця карта редиректів – це, по суті, інструкція для розробників, і це наша гарантія, що жоден відвідувач не загубиться по дорозі.
І ось сайт запущено. Але розслаблятися ще рано. Насправді тут починається не менш важливий етап – технічна перевірка. Треба, так би мовити, обійти наш новий будинок і перевірити, чи все працює як слід, бо для пошукових систем важливий міцний фундамент.
На що дивимось в першу чергу? Ось таке собі короткий чек-лист. Чи видно наші найважливіші сторінки в головному меню? Чи не ведуть внутрішні посилання в нікуди, на сумнозвісну помилку 404? Чи не забули ми створити і згодувати Гуглу нову XML-карту сайту? І чи взагалі структура сайту логічна? Кожен такий пункт – це ще одна цеглина в наш надійний SEO-фундамент.
А ось вам золоте правило хорошої архітектури сайту. Запам'ятовуйте, не більше трьох кліків. Це означає, що до будь-якої важливої сторінки відвідувач має дістатися максимум за три кліки з головної. Це зручно для людей і це дуже подобається пошуковим роботам, бо їм так легше все індексувати.
Ще одна типова пастка після редизайну – це дублі контенту. Це коли одна й та сама сторінка відкривається за різними адресами. Для пошуковиків це повний хаос, бо вони не знають, яку версію показувати. Але є елегантне рішення – тег canonical. Уявіть, що у вас є кілька однакових картин. Цей тег – це ніби табличка, яку ми вішаємо на одну з них і пишемо «Ось це оригінал». І Google одразу розуміє, яку саме версію потрібно цінувати. Окей, з технічною частиною розібралися, тепер переходимо до серця сайту, до контенту. Бо який сенс у гарному дизайні, якщо наше головне багатство – тексти, заголовки та й загалом швидкість роботи сайту постраждає? Треба зберегти все найцінніше.
Новий дизайн часто густо означає важчі картинки, і як результат сайт починає гальмувати. А цього допускати ніяк не можна, бо швидкість – це все. Саме тому треба стежити за показниками Core Web Vitals. Якщо по-простому, то це три речі. Як швидко з'являється найбільший елемент на сторінці, як швидко сайт реагує на перший клік і чи не стрибають елементи під час завантаження. Все це про комфорт відвідувача, а Google це дуже цінує.
Але швидкість – це ще не все. Не менш важливо зберегти кістяк нашого контенту. Треба перевірити, чи не загубилися цінні ключові слова. І що суперважливо, звернути увагу на структуру заголовків H1, H2, H3. Це як розділи в книзі. Вони допомагають пошуковим системам зрозуміти, про що сторінка і що на ній головне. Якщо зламати цю ієрархію, можна втратити значну частину SEO-цінності.
І знаєте що? Давайте наостанок подивимось на все це під іншим кутом, бо ми весь час говорили про те, як уникнути проблем. А насправді редизайн – це не тільки про ризики. Якщо все зробити правильно, це може стати величезною можливістю для стрибка вперед.
Власне, є чудова думка, яка все це підсумовує. Редизайн сайту – це шанс не тільки оновити обгортку, а й зміцнити сам фундамент SEO. Тобто це ідеальний момент, щоб не просто зберегти те, що є, а й виправити старі помилки, оптимізувати все, до чого раніше не доходили руки, і в результаті навіть покращити свої позиції.
Тож, зрештою, головне питання, яке варто собі поставити, звучить так. Чи є запланований редизайн просто перефарбуванням стін, чи це стратегічна інвестиція у майбутнє зростання? Бо саме правильна підготовка і є тим, що перетворює потенційний ризик на потужний актив.